Висновок: не маєте грошей – не їдьте на Мальдіви. А я так не вважаю. Я заплатила, виходячи зі свого власного бюджету. І хоча дійсно отримала трошки нижчу якість, ніж очікувала, та ще й шторм як безкоштовний бонус, я насолодилася своїм відпочинком по повній. Так, звичайно, прайс був трошки завищений, і це нормально. На Новий рік всюди подвійна ціна. Хоч у шкіперів в Бучі, хоч на Мальдівському острові, чи атолі правильніше, бо знову зараз заклюють любителі деструктивної критики. Підсумовуючи, скажу, що Мальдіви must have до відвідування. Там дійсно неймовірна краса. Флора і фауна підводного світу вражають, а гігантські кажани, як виявилося, то летючі лисиці, мінімум викликають подив. До речі, багато відвідувачів залишили корисні коментарі під відео, і там можна знайти рекомендовані готелі, як дешевші, так і по ціні 25 тисяч, явно не гривень, за двох. Потрібно просто ретельніше підбирати готель, а також можна скористатися деякими з моїх порад, на що звернути увагу, плануючи свій відпочинок на островах. А ще згадала, були зауваження типу «не маєш грошей на Мальдіви, їдь на Шрі-Ланку чи Балі». Як географ географам скажу, у січні там сезон дощів, а на Мальдівах пік туристичного сезону. Тож, якщо я отримала шторм на 3 дні як незапланований бонус, то там могла би мати гарантовану зливу кожен день. Все, обіймаю, па-па.